Тебе не якраз
Травня дві тисячі шістнадцятого року загружаємо машину в контейнер.
Лівіше, лівіше. Міша, дивися світ. Лівіше, лівіше.
Лівіше, лівіше, добре, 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 добре йде.
А ну.
Лівіше.
Ще лівіше, в тебе запасу зліва.
Так, так, тут запас є багато. Дивися по собі.
Все, рівнай, пішов. Отак. По своєму зеркалу до того борта.
Пішов, пішов.
Дивися і все.
Все, нормально.
Давай, давай, пішов, пішов, не бійся, їдь. Гриша якраз прийшов, той мигав. Давай, давай. Давай, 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 пішов, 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 пішов. Включи фари! З лівої сторони! Відійди! Во!
Отак. Включи фари. Нормально.
Давай, давай, я добре.
Добре, тут ще є запас тут до гори, нормально.
А то мигалка була, то якраз притірку.
Притірку?
Так.
То він буфером має вперти до того, так?
Він тепер там пінопласт не поставив.
А, пінопласт, добре, добре. Добре, добре, йде, вперед, вперед, вперед.
Давай, давай, файно.
Добре. Славік там регулює. Наша команда.
Де йде?
Так, машина вже в контейнері.
Вперед! Паркінг!
Паркінг, постав паркінг.
Паркінг! Нічого не закривати.
Виход-, виходи через салон.
Так, виходь. Так.
Ну. Ти влізешся?
І на валфер дамо.
<laughs> То нормально.
Це пол, пол, пол.
А дивись, вдарився, дивись, не вдарився?
На, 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 на. Що, вдарився? Ну, ну, я просто, щоб не.
Ага, я...